Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас, шановні. Як завжди, о цій порі на каналі Житомир передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Е, прокричали ми тихенько наше гасло «Побрехеньки». А зібрались ми для того, щоб сьогодні відправитись на південь, на південь Житомира, до Криму Житам, Житомира, на Карбутівку. Отже, це ми вважаємо сам наші Крим. Да? А для того, щоб туди доїхати, ми не, не, не будемо їхати в тролейбусах, ми позвонили на декілька таксі. І першим прибуло сюди таксі нуль вісімдесят два. Fox.
Фок.
Лисичка ми його називаємо.
Лисичка, сестричка, да.
Лисичка. До речі, така новина дуже приємна для клієнтів. З повагою до клієнтів, радіотаксі fox нуль вісімдесят два зниж, знижує ціни свої от на поїздки і на перевозки всяких там, всяких там вантажів і, і тому подібне. Працює цілодобово, дуже швидко приїздить, і бачите, дешевше, і там за перші приїхали, то ми і поїдемо.
Перші приїхали вони. Да.
А от завжди у нас перше коло побрехенечок.
Ну, це в зв'язку з кризою, певно, вони знижають, бо криза кругом, грошей у людей нема.
Ні, я, я думаю, в зв'язку з тим, що бензин подешевшав.
А, бензин подешевшав, добре. Ішов я оце до телецентру і там об'яву таку побачив. Ну, криза, ми ще прошлу передачу про кризу трішки говорили. В зв'язку з кризою срочно вийшу, вийду заміж. Коротко про себе. Не п'ю, не курю, хорошо готовлю, тихо балакаю, голова не болить.
А это, значит, такой случай. Мужик, мужик ловит такси, поймал его, говорит: шеф, за пять минут до вокзала домчишь? Он говорит: ну, конечно, домчу. Закрывает дверь, говорит: ну, мчи, мчи.
Я знаю, чого ціни впали на таксі, не, не тільки на те, що бензин на бензин впали, а думаю, що, е, то, що йолки, йолки зараз починаються.
А, да, да,
А.
Да.
да, більше води.
І як Володя казав, то ж зібралися усі, ми, усі покататись на таксі. Да? А це дідова жінка каже: а, чоловіче, а ти мені купиш ну, таку машину, от як у таксі «Fox»? Політай поки що на мітлі.
А от таксисти, вони ж люблять, люблять даїшників, правда ж, дуже люблять. Ну, от так про даїшника така побрехенечка.
Дуже, дуже, дуже.
Їде вуйко, їде на машині, їде, їде, так швидко їде, тут даїшник зупиняє, і так зупиняє, прямо в вікно туди залазив в машину, а, а вуйко тільки гав, той відскочив аж туди на той бік дороги. А той каже, не бійтесь, я припнєтий.
Ну, це той самий даїшник зупинив мене. Ну, подивився у вікно, що там теж даїшник, і відпустив. Мені кум каже: "Слухай, то ти ж не даїшник". Кажу: "Не даїшник, але у мене на вікнах зеркальне тонування".
А вы знаете вообще, чем э, американские лежачие полицейские от- отличаются от наших? Вот э, есть американские лежачие полицейские, а наши лежачие милиционеры иногда пошевеливаются, что-то бормочут и пытаются встать.
Оце сьогодні так холодно, хлопці, я згадав, при- пригадав таку побрехеньку. На останньому чемпіонаті світі е, з плавання в Зімбабве е, збірна України скаржилась на те, що вода в басейні була дуже гаряча, плавав горошок і лавровий лист.
Каже, значить, два хлопчика сидять, один каже, у мене тато займає велику посаду, гроші, там гроші заробляє, а у тебе? А в мене, каже, я не розумію, не то слюсар, не то бухгалтер, каже, увечері ножі точить, а вранці гроші считає. <laughs> Ну от що нам, на- от ми в вигодному становищі, нам гроші считати сьогодні не треба, тому що таксі нуль вісімдесят два на заздрість нашим теле- телеглядачам сьогодні катає нас, нас безкоштовно. <laughs> Ну що ж, до таксі.
Та таксі.
Карбутівко, карбутівко, літо, зустрічі і сміх. Ти гостинно ціле літо нас ласкала тут усіх. Згадали ми літо, пригадали тепло, сонечко, ласку. Так, а Юра дівчат пригадав, особливо дід.
Дід, дід, дід.
Ну, звичайно, ви ж бачите, що ми сюди приїхали на таксі. Викликали таксі, радіотаксі нуль вісімдесят два «Fox». Ми його називаємо для себе так, е, лисичка, просто лисичка, да. Е, Ну, треба сказати, що це таксі е, набагато збільшило кількість своїх автомашин. От. І я говорив про те, що ці ціни тут дуже низькі. А от ви про що будете говорити? Про побрехеньки. <laughs>
Ну, перед тим, як їхати сюди, зайшов я в магазин, думаю, візьму сигарет. І мужик передо мною стоїть, каже: "Пожалуйста, мені шпроти". А вона, продавщиця, каже: "А вам які? Французькі, португальські чи іспанські?" А мені по барабану, я з ними балакати не буду.
А это вот глядя вот на эту воду, вспоминаешь такое сообщение. Вы знаете, что в Тихом океане обнаружили гибрид золотой рыбки и акулы. Исполняет три желания, но последнее.
Це про кого розповідати? Про дівчат, про дівчат, про блондинок. Блондинка э, перебегает дорогу и говорит: а вы не подскажете, дедушка, где здесь противоположная сторона? Як це не підкажу? Там! Неправда. Там я уже три раза была. Сказали, что здесь.
Ну, Україна у нас кризонута, то я про кризу. <laughs> Якщо ви на табличці тут побачили напис Євро дві тисячі дванадцять, не вірте, євро сьогодні вранці десять дванадцять.
Ну, знаете, я вот одел тут холодно, одел пальто и сразу же вспомнил анекдот про незабвенного нашего Владимира Ильича. Ну, не Берелета, а Ленина, естественно. Вот, звонок Владимиру Ильичу. Алло, кто это? Дзержинский. Кто-кто? Дзержинский. Еще раз, кто-кто? Блин, конь в кожаном пальто. А, здравствуйте, Феликс Эдмундович.
Про- Проїжджали ми тільки що по місту, я е, мимо банку проїжджали, згадав я, клієнт не- нещодавно приходив в банк, каже: ви знаєте, я хочу відкрити у вас депозит і покласти на нього велику суму грошей. Тут каже: ну а ви знаєте, що зараз криза, банкам довіряти не можна. Тут каже: мені все одно, хочу відкрити депозит і покласти п'ятсот тисяч гривень. Каже, до кого мені звернутися? До психіатра, каже.
Ви знаєте, оце зараз зима, бачите, ну скоро новий рік.
Да.
Ну, я кажу, бачите, але не бачите, бо снігу нема. Взагалі у нас зима у Житомирі стала так, кримська зима, да?
Крим.
Кримська, м'яка, волога. От. Ну, але ось тут м, на Карбутівці, в гідропарку, тут не, не лише відпочивають влітку, тут бігають і взимку, і влітку, тут бігають, займаються спортом. І отак прибігає з Карбутівки додому, значить, молодий чоловік, а дружина каже: ти де був, любий? Каже, бігав. Ти дивись, а майка суха й зовсім не пахне. Я в іншій майці бігав, дурепа. <laughs> Отже, таксі нуль вісімдесят два «Fox», е, найнижчі ціни. І мінімальна ціна чотири гривні. чотири гривні мінімальна ціна.
Да. Та ти що?
Так що ось такі справи. Ну, а ми побрехенечки на фоні таксі нуль вісімдесят два розповідаємо. Ну, ось так у ліжку лежать двоє, значить, ну, я чоловік і жінка, мужчина і жінка. Чоловік і жінка лежать, і жінка так дивиться, каже: ой, він мовчить, він мене не любить, він мене розлюбив, я страшна. А чоловік дивиться так на стелю, каже: ой, муха, як же вона на таких тоненьких маленьких ніжках тримається на стелі.
Це е, сержант відправляє солдата в увольнення і каже: от тобі десять гривень, вибери якусь дівчинку, ну тільки, каже, поздоровей, зводи її в гідропарк, сходи, погуляй, щоб все було нормально. Вечором вертається, ну, каже, товариш сержант, докладую, все виповнив, як ви сказали. В гідропарк її зводив, погуляли, все нормально. А дівка, каже, хоч здорова була, ух і здорова, еле червонець отобрав.
Чуєш, діду, тут гідропарк, чудово. А можна о, до вашого синхронного плавання одну дівчину записати? Можна, у нас тільки но одна втопилася.
Ну, теж у ліжку лежать, значить, мужчина і, ж- і жінка лежать, і от зра- раптом мобілка, та схватила мобілку, так, ну, да, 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 кинула ту мобілку, сміється, лежить, каже, що ти смієшся, хто дзвонив? Ти уявляєш, дзвонив мій чоловік, сказав, що він пішов з тобою на рибалку. У гідропарку, над водичкою, на фоні Житомира, куди ми дістались з допомогою таксі нуль вісімдесят два, ми розповідаємо, продовжуємо розповідати побрехеньки.
Ну, я продолжу, продолжу тему, которую ты уже начал. Опять же возвращается муж, и жена ему: ты где был? Бегал. А почему футболка сухая? Да, говорит, блин, где норковая шапка, дубленка и барсетка с деньгами тебя уже не интересует.
А это, знаете, такой, продолжает тему финан...
Куда мікрофон?
Продолжает тему финансового кризиса, знаете, такой этот самый, депутаты жалуются. Жалуются наши депутаты. Им до сих пор не выдали квартиры за январь.
О, ну, це сидять мама і доця. Доця каже, мамо, мій майбутній чоловік буде веселий, буде гарні історії розповідати, співати, танцювати, буде весь час вдома сидіти. Мати так дивилась, дивилась, доню, тоді, напевно, тобі треба купити телевізора.
А вы знаете, не так давно, э, опять же, победил наш земляк Кличко. И вот, да, прозвучала такая информация, что, оказывается, Кличко подозревают в употреб- в употреблении допинга.
О!
Но при этом никто пока что ему об этом сказать не решился.
А вы знаете, стоят вот тут в парке два военных. Один такой говорит: я такой грустный, такой грустный. А что случилось? Почему ты грустный? Да вот, говорит, вчера мне полковника дали. Так веселиться же надо, в конце концов. Ага, веселиться. Позавчера-то я был генералом.
Так, каже, любий, любий, дружина до чоловіка, любий. А як ти вважаєш, м, оця огіркова маса поліпшує мій вигляд? Каже, ну, звичайно, поліпшує, я тільки не розумію, навіщо ти її змиваєш. Ну а що, ми помиємося тут у водиці?
Конечно, на раз.
Стрибнемо?
На раз.
Бо ми моржі. Ну що ж, приємно літочко згадати. І тут, де йде в Карбутівці, є відпочити, але сюди треба доїжджати тільки таксі нуль вісімдесят два. Та, Сережа?
Оце дивлюсь, е, тетерев тут такий широкий, і пригадав е, річку Урал такий, значить, і Василь Іванович Чап...
Це Чапаєв.
<laughs> Та, про Чапаєв. Василь Іванович Чапаєв сидить і уважно читає книжку про Чапаєва, автора Фурманова. Читає, Петька забігає, каже: Василь Іванович, кидайте читати, давайте, бі- біляки, каже, окружаються. В- Василь Іванович каже: погодь, Петька, візьму тільки, каже, маску, ласти, акваланг. Він каже: навіщо маску і ласти? Книжки, Петька, треба до кінця дочитувати.
Ну, незабаром Новий рік, і чоловік із жінкою говорять, спілкуються, каже, ти ким будеш? Чудовиськом. Маску купив? Ще ні. А ти ким будеш? Красунею. Маску купила?
Так, для студентів і твоїй, в тобі- твоїй особі, о, Вітя, така, е, така, значить, побрехенечка, кажуть, що означає вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Кажуть, студент каже, один іспит і дві перездачі.
Я отут е, рибалю неподалік, і з- б- б- беру човна і рибалю. І оце пригадав таку рибацьку побрехеньку. Рибак розповідає товаришам, оце, каже, наснився мені сон, о, нічим-то, буцімто я в човні, так е, ри- у- удочки в мене все підсака, каже, а біля мене, каже, дівчина гарна і зовсім, каже, гола. Ну я до неї, каже, ближче, ближче, каже, руку на стегно поклав, всі, ну, ну, що далі? Він каже, а що далі? Клюнуло, і я достав отакого сазана, каже.
Ви знаєте, відносно рибалки, то так, я теж, теж тут на човні рибалив, отам, де гнилоп'ять спадає, е, в тетерів і туди далі трішки. От. Знаю, що шкарупа, оце на півостровцю, тут ми стоїмо, шкарупа тут постійно, постійно ловить, і люди йдуть, о, шкарупа рибу ловить, шкарупа рибу. Ну, а, до речі, зіпсували нам трошки рибалочку, тому що риба була чудова тут на тетеріві, чудова, але оці електровудки, оці сітки і все таке подібне, то трошки зіпсували рибалочку.
Ну так, а оце так їдуть, рибалять на човні, чоловік і жінка, і сваряться, сваряться. Вона каже, випій отраву, твар. Він що? Випий отвар із трав.
Три мужики на Карбутовці заблудилися в трьох соснах. О, три богатирі. Так, ді... А, дід на черзі.
А, та, забули про богатиря.
Про діда забула. Про...
Чуєш, Юрчику, хочу тобі одне слово сказати. Де ти таке погане слово чув, діду? Ну як де? Від Діда Мороза, коли він в таксі «Fox» сідав. Не може бути. Може, я йому сніжкою в око заліпив.
Так, актуально, актуально, побрехенька дід згадав, бо скоро Новий рік.
Це, е, бачите, у нас в нашій передачі і студент є Вітя, Вітя. І він зна...
Вітя, я тільки що йому посвятив побрехенечку.
Да,
До речі, про тебе розповідав, що ти тут рибу тут на півостровцю ловиш, що люди ходять і кажуть, о, шкарупа ловить, шкарупа ловить.
<laughs> да, да, да. Ага. Так він собі теж дозволяє. Навіть студенти їздять на таксі fox нуль вісімдесят два.
Ага.
От Вітя ж їздить. Так що, будь ласка, приходьте, сідайте, замовляйте, їздіть. А я...
З нами приїхав, то їздив.
Да. А я до чого? Ну, у студентів, як завжди, сесія на носу. І от, значить, один студент, ну, ніяк професору не може відповідати. Що він його не спитає, а він ніяк не може відповідати. Тоді професор каже, ну, хочеш якось його витягнути, каже, слухай, от скажи, при якій температурі вода закипає?
Він каже, я не знаю, при якій температурі вода закипає, але після сорока градусів вона превращається в водку.
Ну, да. Це молоде, молоде подружжя тільки но одружилися, чоловік прийшов з роботи, сів, борщ їсти, каже: Люба, а чого борщ без м'яса? Вона каже: як без м'яса? Я клала, як написано в рецепті твоєї прабабушки, який вона записала в тисяча дев'ятсот восьмому році. От. А ну дай, що там написано. Кладемо м'ясо на десять копійок.
Ідемо ми з дідом літочком отак от.
Ага.
А, вийшли оце з таксі «Fox», ідемо літочком, коли це раз проїжджає велосипедист без голови. Потім другий без голови. Кажу: діду, а що це означає, велосипедисти без голови? Це означає, Юрчику, що ти косу не на тому плечі несеш.
Юра, Юра, знаєш, я така російська казка. Девочка, девочка, тепло ли тебе? Я хочу в тебе запитати.
Це ми поки ждали таксі «Fox нуль вісімдесят два». Стояли два парня, один каже, оце в суботу на свадьбу мені так не хочеться йти, так не хочеться йти. Ну то не йди, як я не піду, я ж жених.
Ходив, ходив старик отут по Карбутовці, з-під сосною знайшов пляшку, відкоркував її, пля-, джи, да, пляшку відкоркував її, а там джин.
А,
Він випив, і його бажання здійснилося. Хлопці, я думаю, якщо нам оце бутилочку джину або бутилочку коньячку, теж бажання здійснилося, бо нам холодненько треба. До тепла, до тепла.
Погріємось, таксі «Fox». Погріємось.
Давненько не було фокусів у побрехеньках.
Давненько, ой, давненько.
Давненько. Валера, прошу.
Ну, так как сегодня звучало много анекдотов про финансовую кризу, поэтому я решил фокус показать с деньгами, с купюрами. Я взял у Владимира Ильича, у Володи две купюры, это двадцаточка и пятерочка.
Так, не наводь на мене.
Ну, у него нет финансовой кризы, поэтому у него и взял, у меня не было. <laughs> Вот. Итак, э, я просто беру эти две купюры и вот так вот складываю, то есть кладу пятерку наверх на двадцатку. Видно, я думаю, да?
Угу.
Ну, а теперь сам фокус. Легким движением руки, легким движением, мы делаем так, что у нас одна купюра оказалась уже внутри второй. То есть купюра прошла сквозь купюру. Видно? Видно, да?
Видно, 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 видно.
Ну, а теперь сам фокус. Вот так вот я прикрываю и показываю еще раз, как купюра у нас проходит сквозь купюру. Внимательно, сразу же показываю, что купюры абсолютно целые, что пятерка, что двадцатка.
Так, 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 так.
Нигде не порваны, это Ильич, наверное, сильно волнуется, да?
Все, все, ця, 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 ця та в кишеню. Так, а тепер, шановні, традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Вибивають е, коври чоловік з дружиною. А дружина каже: ну що це ти оце, Василь, так слабо б'єш? Давай сильніше бий. А він каже: не можна сильніше бити. А вона каже: чому? А пилюка починає летіти.
Ну що, хлопці, відпочили? На карбути подихали свіжим повітрям, от згадали літечко за допомогою таксі нуль вісімдесят два «Fox». Ось так. А тепер будемо їхати до міста теж з цим же таксі, а зараз останнє коло побрехенечок.
Дід з бабою дуже любили грати в хованки. Утром баба від деда ховала самогон, а вечором, якщо дід знаходив цей самогон, ховалась баба.
А это такая сказочка, глядя на эту речку, сказочка. И поймал Герасим золотую рыбку. И сказала золотая рыбка: отпусти меня, исполни три желания. И стало у Герасима три коровы.
Звертається дід до онучки своєї і каже:
Донечко, от ти вступила в інститут, там молодь і п'є, і курить, і, значить, і займається, і спить з ким попало, вступає в різні секти.
секти?
Дзвонить дівчина на радіо. Каже, шановні, я знайшла гаманця, де було п'ять тисяч доларів шістсот вісімнадцять марок і візитна картка на ім'я Гаріка Ману-, Манукяна, вулиця Шверніка, дев'ятнадцять. Передайте, будь ласка, для нього гарну пісню. <laughs>
Це мама, яка їсть тільки домашню їжу, не любить кафе, приїхала до сина студента, він їй налив кави. Вона: це не з кафе? Ні-ні, мамо, не з кафе, це я тут купила в гідропарку.
А я вот в газете брачных объявлений прочел следующее объявление от женщины. Ищу молодого человека приятной наружности, высокого роста, который любит животных и пешие прогулки. <laughs> Да, вот как раз. Любит животных и пе- и пешие прогулки. Для чего я его ищу? Вчера, когда я выходил из такси, он спер у меня сумку с деньгами.
Підсудний, ваш сімейний стан. Так, одружений. Так. А ваше матеріальне становище? Ви вже питали. Так, одружений.
Алло, Наташу можна? Не, вона в роддомі. Да, а що случилось?
А это значит, дама заходит в офис к своему мужу, смотрит, он сидит на стуле, у него на коленях сидит секретарша. Дама в шоке, муж ни слова не говоря, говорит: продолжаем диктовать. В связи с финансовым кризисом в нашей фирме нам необходимо купить второй стул.
Борман питає Штірліца.
Штірліц, ви русский? Е, той, пробачте. Штірліц, ви єврей?
Нет, я русский.
Ха, а я німецький.
Це багато побрехеньок у нас сьогодні було про зарядку, про те, що займаються спортом, так от. А в нашій сім'ї зарядку робить тільки мобілка.
Ну, ми всі зрозуміли, що в країні завелась криза, тому наші вчені недавно здогадались причину вітчизняних черг. Виявляється, вона полягає у вадах слуху. Нам здається, що нам кажуть «надо ждать», а насправді «надо ж дать».
Вы знаете, вот все купили компьютеры, Владимир Ильич Берелет, вот Александр Алексеевич Игнатов, я купил. И вот три признака, что вы сильно много играете в компьютерные игры. Да, вот первое. Выходя из-за угла, вы идете, прижавшись к спине к стенке. Вторая, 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 второй признак. Когда открывается дверь лифта, у вас есть желание бросить туда гранату и на всякий случай отскочить. И третье. Когда вы едете на машине, вы вспоминаете, что за сбитого пешехода дают сто баллов, а за сбитого милиционера аж пятьсот.
Е, Приходить хворий до лікаря, каже: "Ну як там мої аналізи?" Він каже: "У мене для вас дві, каже, новини. Одна погана, дуже, ду- друга зовсім погана". Він каже: "Ну з поганої починаєте". Каже, комп'ютерна діагностика показала, що жити вам залишилось двадцять чотири години. Нічого собі, каже, а дуже погано. А аналізи прийшли ще вчора.
Ну що, шановні, у житті мужчин бувають три випадки, коли вони не думають про жінок. Це перший і другий тайм футболу, і той період, коли вони дивляться передачу «Жарт-клуб Побрехеньки». Шановні жінки, ваші чоловіки повертаються до вас, бо зараз закінчується наша програма. А я хочу нагадати, що ми знімали цю програму і побували на Карбутівці. Тут згадали літо завдяки таксі нуль вісімдесят два «Fox». І, до речі, адміністрація таксі вітає всіх з наступаючими святами, Новим роком. І ми теж, ну, у нас іще буде нагода привітати вас. Отже, з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.